HiFuture Gravity, друзі. Це найкраща портативна колонка до шістдесяти доларів або двох тисяч п'ятисот гривень у форматі J B L Charge. Це MyChooz чи ні? І так, друзі, це MyChooz. Мені буде не соромно рекомендувати цю колонку для покупки. Мені сподобався звук з еквалайзером, підійшов готовий пресет з плеєра Power A M P, і з еквалайзером ви отримуєте відмінне басове звучання, воно динамічне та емоційне. А ось без еквалайзера HiFuture Gravity звучить трохи скучно. Слухати музику так можна фоном. Тому, якщо ви шукаєте формат J B L Charge, якщо ви полюбляєте низькочастотне звучання і якщо ваш бюджет шістдесят доларів, то ця колонка дуже крутий варіант. З недоліків в нас є непрацюючий додаток, це не критично, можна використовувати сторонній еквалайзер, немає дротового передавання звука, не вийшло під'єднати дві різні колонки HiFuture в стереопару, можливо, ця функція працює тільки з двома однаковими моделями. Ще трошки гучний звук увімкнення та вимкнення моделі, та більше недоліків немає. Ну і звісно, підписуйтесь на канал MyChooz. Мене звати Володимир Папазов, тут я розповідаю про гарне звучання, про нові навушники, про нові колонки і далі ще багато інтересного.